19 листопада. Небажане свідчення. Коли нечистий дух у синагозі вигукнув до Ісуса: «Я знаю тебе, хто ти, Божий святий», Ісус викрив його, сказавши: «Замовчи і вийди з нього». Марка 1, 24, 25. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним і кричали й казали: «Ти син Божий!» А він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли. Марка 3, 11, 12. Той, хто сказав: «Та я не від людини свідоцтва приймаю», Івана 5:34, природно не прийматиме свідоцтва від бісів. Свідчення, якого бажає Господь, це свідчення життя. Він каже, що вшановування його лише вустами, тоді як серце далеко від нього, є лицемірним і нечестивим. Лицеміре, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей». Матвія 15, 7, 9. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Луки 6, 46. І все ж навіть донині чимало релігійних вчителів вважають, що просувають справу Бога, цитуючи свідчення Наполеона та інших, усе життя яких було суцільним запереченням усього благочестивого. Таким Господь каже: «Замовчи». Їхні заступницькі слова тільки шкодять його справі, оскільки, якщо їх не викривати, вони схиляють людей думати, що самі по собі слова без вчинків мають якусь цінність або що їх достатньо, щоб ідентифікувати людину як християнина. Готуймося до зустрічі з Христом і щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!